Вітаю вас, шановні здобувачі освіти. Сьогодні у нас додаток до пройденого матеріалу, а саме до теми двигун внутрішнього згорання. Сьогодні ми з вами розберемо на прикладі візуалізації, як у нас працює чотирьохтактний двигун. Ми з вами проговорили те, що у нас усі двигуни є чотирьохтактними. Сьогодні наша задача з вами розібрати, як саме працює наш чотирьохтактний двигун. Значить, дивіться, повторимо той матеріал, який ми з вами проходили на попередньому уроці. Це у нас теплові двигуни, це у нас пристрої, які перетворюють енергію згорання палива на механічну енергію. Двигун внутрішнього згоряння – це у нас теплова машина, в якій хімічна енергія згорання палива перетворюється в механічну роботу. Принцип дії ДВЗ. У нас є чотирьохтактний двигун, ми про це з вами говорили. Основним його елементом є у нас циліндри з поршнями, усередині яких відбувається згорання палива. Звідси у нас виходить назва двигуна. Двигун внутрішнього згорання. Тобто у нас паливо згорає внутрі циліндру двигуна. Як правило, цих циліндрів у нас кілька, тому і кажуть, що в нас є 2, 4 та 8 циліндрові двигуни. Циліндр має у нас два отвори з клапанами, впускним та випускним клапаном. Робота у нас ґрунтується на чотирьох послідовних процесах тактах, які весь час у нас повторюються. Перший такт у нас це у нас впуск пальної суміші, який здійснюється у нас через впускний клапан, коли поршень у нас рухається вниз. Тобто у нас поршень починає рухатися вниз, досягає нижньої мертвої точки, у нас відбувається всмоктування палива і припиняється, і у нас оба клапана зачиняються, коли у нас поршень досягнув нижньої мертвої точки. Тобто у нас при впуску поршень рухається вниз, відкритий у нас впускний клапан. Через впускний клапан у нас до циліндру потрапляє повітряна паливна суміш. Далі стискання, другий такт. При стисканні паливної суміші, це у нас другий такт, поршень рухається вгору, у нас відбувається стискання паливної суміші, внаслідок чого у нас температура підвищується. Тобто при стиску поршень рухається вгору, у нас оба клапана закриті. Далі робочий хід. Це у нас третій такт. У верхній точці поршня суміш запалюється за допомогою іскри від свічки, вона миттєво у нас спалахує, через значне нагрівання розширюється і тисне на поршень. Сила тиску поршня у нас штовхає його донизу, під час якого у нас виконується механічна робота. Та за допомогою За допомогою у нас поршень починає свій рух вниз і у нас обертається колінвал. Тобто при робочому ході поршень рухається вгору, закриті у нас обидва клапани. Далі випуск, четвертий такт у нас роботи двигуна, це у нас випуск. Виконуючи роботу, суміш у нас розширюється і одночасно вона охолоджується. Після проходження поршнем нижньої точки відкривається випускний клапан, ось він у нас знаходиться, і у нас відпрацьовані гази виходять на поверхню. Тобто при такті випуску поршень рухається вгору, відкритий у нас випускний клапан, через нього у нас відпрацьовані гази виходять на поверхню. Значить, далі дивіться, далі ми з вами переглянемо зараз. Я вибачаюсь. Ми з вами переглянемо анімацію, як у нас це саме відбувається, щоб ми закріпили пройдений з нами матеріал. Значить, ми з вами говорили, що у нас є розміщення двигуна тут у нас на малюнку у нас двигун розташований в підкапотному пространстві. От ви бачите його. Далі, сам двигун. Давайте з вами повторимо матеріал та продивимося. Щас. Значить, дивіться, повторимо. У нас двигун будується з корпуса двигуна, це так називаємо картер. Далі коробка передач, це нас наразі не стосується. У нас є випускний колектор, через який у нас відходять відпрацьовані гази. У нас є розподілювач запалювання, це нас теж не стосується, то у нас будуть наступні теми. У нас є впускний колектор, він знаходиться з іншого боку двигуна, та повітряний фільтр, за допомогою якого у нас фільтрується повітря, з якого у нас буде складатися повітряна паливна суміш. Далі циліндри. Циліндри двигуна, ви бачите, що тут у нас є двигун, на якому у нас встановлено по два впускних та два випускних клапана. Сам у нас двигун складається з колінчастого вала, з клапанів, з розподільчих валів газорозподільного механізму та поршнів, які у нас рухаються безпосередньо в циліндрах. Значить, повторимо ще роботу у нас тактів. Перший такт, давайте повторимо. Це у нас стискання. Поршень рухається вниз до нижньої мертвої точки. При цьому у нас відкривається впускний клапан, і у нас паливо попадає в систему. Далі, другий такт у нас. Другий такт. Я вибачаюсь, другий такт. Це у нас стискання. Поршень рухається у нас вгору, І клапан, впускний клапан закривається, і за допомогою іскри від свічки у нас займається повітряна паливна суміш. Далі третій такт. Це у нас робота. При роботі у нас свічка запалювання запалює паливну суміш та поршень у нас рухається вниз до нижньої мертвої точки. Далі четвертий такт, це у нас випуск. При випуску у нас поршень рухається до верхньої мертвої точки, у нас відкривається випускний клапан, і за допомогою випускного клапану у нас відпрацьовані гази виходять на поверхню.